Всім привіт, дорогі глядачі! Перед вами телевізор п'ятдесят п'ятої діагоналі з технологією органічних світлодіодів п'ятдесят п'ять OLED сімсот сім, модель від торгової марки Philips. І сьогодні, бо є багато запитань, ми подивимося, як телевізор показує контент стислої і поганої якості. Бо чомусь люди питають при виборі цих телевізорів, як він буде показувати контент поганої якості. Попереджаю, що я давно вже не дивлюся контент, який порушує авторське право, і в мене особливе відношення до цього взагалі. Особливо останнім часом хочеться дивитися дійсно ліцензійний і якісний контент. Але запитання є, тому на нашому каналі є і відповіді на ці питання. Натискаємо «Дивитись», «Дика природа Греції», епізод перший. Давайте виберемо якість сімсот двадцять пі. Ми знаємо, що на багатьох неофіційних сайтах якість стисла, тобто файл може займати триста-чотириста мегабайт. І одразу скажу, що дивитися контент такої якості на телевізорі – це якось, мені здається, не дуже правильно. Що побачимо на телевізорі в такій якості? Звісно, з відстані десь два-три метри ми бачимо, ну, нібито як непогану картинку, видно, хто в кадрі, що це птахи, видно колір неба, колір води, все це зрозуміло. Але якщо підійти ближче, то на телевізорі ви побачите і пікселізацію, і нечіткість зображення. Телевізор намагається з... зробити хоч щось е, в плані обробки, але це відео знімається, ось бачите, да, пікселі, я зараз підійшов. Це відео знімається для тих, хто думає, що купивши якісний і дорогий телевізор, можна на ньому дивитися контент низької якості, і він з будь-якого контенту здатний зробити неймовірну якість. Це насправді не так. Я до цієї філософії підходжу трошки з іншого боку. Підходжу я з того боку, що, ось бачите, також градація, це дуже видно на камеру. Навіть очима не так видно, як видно зараз на камеру мого смартфону. Тому що якщо відійти, в принципі, більш-менш нормально, але я в своїй роботі ніколи нікого ні в чому не запевняю, як це можуть робити продавці в магазинах. Нібито що. Ой, ви знаєте, він класно буде показувати і хоч що би ви на нього не вмикнули. Можете навіть з камери ві ейч ес в дев'яносто п'ятому році зняти ваше домашнє відео, побачити в чотири кей. Насправді це неможливо. Телевізор – це не потужний е, комп'ютер, завдяки якому можна зробити з будь-якого контенту контент чотири ка якості. Звісно, він, він апскейлить, але він апскейлить в тому форматі, в тому масштабі, в який він має апскейлити можливість. Ось подивіться, зараз нібито на камеру непогана якість, так? Але якщо ви будете підходити і вимагати від цього телевізора від якості сімсот двадцять точок щось чітке, неймовірне і красиве, то змушу вас е, трошечки спуститися з неба на землю і не очікувати такого від сучасного телевізора. Моя філософія полягає в тому, що якщо ви купуєте хороший телевізор, то це як з купівлею автомобіля. Уявіть собі ситуацію, ви довго збирали кошти на новий автомобіль, зайшли в автосалон, придбали його, вам викатують нову машину, вона так блищить на сонці, двигун працює рівно і якісно. Хочеться натиснути на газ, і вам продавець каже, ви не забудьте, там просто палива буквально на п'ять кілометрів з заводу залито, заїдьте на заправку. На яку заправку ви поїдете? Там, де на дві гривні дешевше паливо сумнівної якості, чи все ж таки в нову машину не шкода залити дороге і якісне пальне? Я, наприклад, як, коли в мене були «Жигулі», одна з перших машин, ВАЗ двадцять один нуль сім, мені було пофіг, що туди лити, чесно. Вона жре десять літрів, я знаю, що вона їх зіжре, хоч туди самогонки налий, вона буде його. Мені не було шкода цієї машини. Навіть дійшло до того, що я залив неправильне масло і стуканув двигун, але на той момент ремонт мені обійшовся в півтори тисячі гривень. Але коли я придбав вже собі не нову, а Шкоду Фабію, то я заправлявся виключно на заправках, які мають торгову марку і підтверджену якість. Звісно, не завжди це була вдала заправка, але я вже думав, що я буду заливати в, в паливний бак. Так само і з телевізором. Коли ви купуєте потужний телевізор, у багатьох є очікування, що я буду на ньому запускати файли розміром триста мегабайт, які я колись дивився на електронно-лучовому телевізорі, або у вас старий телевізор з розподільною здатністю Full ейч ді, і він так чудово показує. Чому ж цей чотири кей телевізор так погано показує? Чому ж на ньому такі пікселі?
Я ж купив його за п'ятдесят тисяч гривень. Як таке може бути? Що це за погана така якість телевізорів зараз, друзі? Та запускайте ви на ньому нормальний контент, та купіть підписку Netflix, та хай, ну, отримуйте задоволення, а не вимагайте від телевізора те, що від нього вимагати просто не можна. Тому я вам показую реальну картинку, як телевізор працює з поганим контентом. І е, якби у мене з'явився вдома такий телевізор, то я б точно не вимагав від нього, щоб він з сімсот двадцять пі розтягував мені чотири кей і робив з нього Ultra ейч ді. Ну, ну, це просто, ну, це абсурд. Це все одно, що я, я не знаю, ну, залити казна що в бак нової машини і вимагати від неї надвисокої потужності і стабільної роботи. Та стукане двигун, якщо ви зальєте щось не те. Так само і з телевізором. Він не зможе зробити з контенту поганої якості щось неймовірне, від чого можна отримати враження. Тому я вам вдячний за те, що ви задаєте такі питання, і я пояснив вам свою філософію. Я користуюся підпискою Netflix. Якщо вам цікаво там подивитися, як показує Netflix, це просто щось неймовірне. Підписка коштує десять євро на місяць, і там наскільки багато цікавого контенту, що просто неймовірно можна за... просто ніч провести, дивитися цікаве відео і цікаві фільми. І є підписка Світ ті ві, це у мене в основному для каналів. Телевізор Full ейч ді контент навіть з сервісу Світ ті ві вже непогано апскейлить. Про це я розказував вам в інших відеооглядах на ці телевізори. Хоча б Світ ті ві Full ейч ді і Netflix, і цього вже достатньо для того, щоб ви отримували позитивні враження від купівлі телевізора. А ось ці програми – це на ваш розсуд. Тому що я вже давно не користуюся цими програмами. Тут просто не контент, а хлам, який ви намагаєтесь запихнути в сучасний телевізор надвисокої якості картинки. Тому обирайте те, що ви дивитесь, і не вимагайте багато від телевізора, не, не враховуючи те, що ви на ньому вмикаєте. Дякую вам за увагу. Ви на каналі SmartShop кей ар ю ей Live. Тут такі живі і цікаві відеоролики. Гарного вам настрою, мирного і спокійного дня. До нових зустрічей!